Так, і маємо останній мікс дівчинка. Значить, знімаємо. Тут така кофтулька. Далі така 2-4. 2-4. 4-6 сукня. H&M. Далі 98 104. Також 2-4. В принципі, розміри ви бачите. От. Така піжамка класна, можна як, ну, от я не знаю, як для мене, то можна і літом просто носити. Я не знаю. Так, такі коротенькі. Так, тут буде такий комплект 2-4 типу піжамки, і тут два такі буде в різних розмірах. Тут йде такі шортики і така подовжена типу маєчка, дуже прикольна. Є на 10-12 рочків і є 12-14. Два розміри. Так, футболочка 122, 128. Це не знаю, що, зараз подивимося. Це, напевне, ага, це дві футболочки. Розмір 2-4 також. Але майте на увазі, що, ну, реально лупило трошки більше мірить, як ви думаєте. 6-7 з такими паєточками. Класна якість. Далі 4-6 футболочка, 6-8 такі дві футболочки в комплекті. 11-12 така тунічка, навіть як платічко йде. 8-10 рочків, багато буде лосинок. Зараз дуже актуально, бо вже не така жара, як була буквально кілька днів назад, і вже лосінчики, це буде дуже класно. Такі вони всі класні. 134, 140 яскраві, 6-8 така, 2-4, набір футболок 8-10, такі укорочені модельки, модні, класні, три одинички. Така 8-10 можна комплектувати з лосінками, будь-які, така класна з паєточками, дуже яскраві дві кофтинки. Гаррі Поттер, дивіться, такі будуть малюночки. Ну, так, це що у нас щось таке теж гарне, давайте будемо дивитися, бо я... Це, напевно, піжамка. Да, це теж такі шортики йдуть, бачите, і кофтиночка, дуже класна якість. Розмір у нас іде, зараз гляну, 10-12 років. Так, 2, 4, 4, 6, 4, 6, футболочка 8, 10, 2, 4, 6, 8, 8, 10. Такий набір футболочок був 110, 116, не буду розгортати, такі вони дуже прикольні. 2, 4. Маємо дві такі сукні. Вони йдуть на двониточку, такі, як на зараз. Ну, тобто не зимові, без начосика. Такі просто трикотажні на 6-8 років, класні. Далі шортики трохи є, 8, 9 і 7-8. Такі 8, 10, 9, футболочка ще одна. Такі 4-6 піжамка. Свинка Пепа 2-4 такі лосінки. 122, 128 базові, такі на резиночки, такі, яка виблискує. Такі з блискучою резиночкою 8-10 рочків. Так, тут пару речей може без бірочки попастися, 122, 128. Такий комплект лосінок, дуже класний. Тут такі резинки круті і кольори дуже класні. Далі 2-4, такі 134, 140, свинка Пепа 2-4. Далі такі підліткові на 12 років, підліткові на, ну це 8-10 років, дві одинички. 2-4, 98, 104, ще одні класні, 134, 140, 134, 140 базові. І 12-14 також такі сіренькі. От такі маємо лотик, замовляйте.